Вітаю, рідня! Продовжуємо далі дивитися, що в нас відбувається в нашому просторі земному, космічному, те, що я відчуваю, те, що розповідають наші рідні боги, те, що підказують сузір'я, те, які йдуть відчуття по хвилях, що взагалі відбувається і які мої особисті відчуття ось цих наших подій. Дуже багато людей є відгук, так, багатьох. Хтось ще не розуміє, але головне, що відгук відбувся і далі йде розкрутка. Але є такі, які пишуть дуже негарні слова, дуже такі образливі, хоча мене образити неможливо, але вони йдуть в простір, так, вони бруднять простір. Якісь називання такими, що придумати важко. Я ще раз говорю для тих, хто раптом просто заглянув, раптом подивився. Зараз наскільки велика різноманітність. Не дивіться, якщо вам так противно, якщо вам так дратує і так важко від цих відео. Ви просто не дивіться, а дивіться щось інше, якісь жахи, якісь недобрі фільми, якісь новини особливі, якихось політиків. Ще зараз є дуже багато всього. Дивіться, спілкуйтесь, сваріться, ненавидьте, якщо то ваша є така сфера. Я говорю для своїх, це право вибору, у нас свободна воля на цій планеті, і кожен може висловлювати свою точку зору. Це мої особисті відчуття, і я рада, що є резонація із моїми рідними, і з нами, і з тими, хто генетично спільний. Тому маленький такий зовсім відступ. Що відчувається? Те, що відбувається в нас, це не просто війна між країнами, це не просто події такі, які можемо зрозуміти своїм мозком і явно подивитися. Багато хто з вас знає, що це триває вже не одну тисячу років, і ті паразитарні істоти, які колись проникли сюди, вони знищують людей, вони різними способами сварять людей. І те, що ми зараз бачимо, такі пікові моменти. Ось. Чому? Тому що йде вихід оцих паразитів. Вони прийшли, так як я бачила і відчуваю це, вони прийшли із певних таких міжпросторових прошарків, я говорила про це, як кротових нір. Назад вони зараз повернутися не можуть, тому що вони дуже звужені і вони зникли взагалі, їх немає. Але те, що я бачу зараз, те, що була така особливі відчуття спілкування із Оріоном, із Сіріусом, нашими сузір'ями. Яке спілкування? Це не те, що там сіли ми говоримо. Так, це спілкування йде на рівні генетики. Говорити не потрібно, тому що не завжди можна словами сказати, а є таке розуміння, як телепатія, є таке розуміння, як відкриття генетичної пам'яті, ось таким чином спілкування. Ці, в принципі, їх, оцих паразитарних істот, їх можна повернути назад, однак оці кротові нори, які наші зоряні знають, де вони є, їх потрібно як розширити. Так? І дехто з нас прийме ось таку роль на себе і в цьому також буде брати участь, уже бере участь. Наші зоряні завжди дають короткі питання, ну так, зі мною, наприклад. Одне запитання, і просто потрібно сказати так чи ні. Ти це робиш чи не робиш? Як твоя свобода твого духу? Що ти кажеш? Як ти відчуваєш? Ти будеш це робити чи не будеш? Ніхто нікого не примушує, навіть якщо ми особливі чи особливих генетичного складу, чи належимо до певного народу, чи належимо до певного зоряного роду, так? Лише рішення кожного так чи ні. Чому така зараз величезна піднялася ось ця хвиля наших рідних богів? Хоча дуже багато є і критиків тих, хто знаходиться в певних релігіях, так, неможливо знищити і закрити те, що не знищується. Неможливо знищити природу, неможливо знищити генетичну пам'ять, тому що ну, з цього ми складаємося. Наші рідні боги, як ті, яким особливо шанували і яких, важко навіть сказати, поклонялися, шанували, відчували як рідню свою, спілкувалися як з рідними, не просто падали на коліна, а як з рідними говорили завжди і говорять. Це найкращі, найприродніші, найприємніші двері до нас, до розширення нас, до розуміння нас. Чому ось так почала відкриватися ця пам'ять саме по генетиці нашій щодо наших рідних богів. Наші рідні боги і сузір'я – це одна й та сама інформація. Просто, щоб краще зрозуміти, що відбувається в космосі, всесвіті, з галактиками, сузір'ями, ми легші нам двері, приємніші саме через розуміння нашої рідної віри, наших рідних богів. Є дуже багато систем координат, є дуже багато різних будівель світу, як відбувається. Я спеціально це не читаю, ну, звичайно, там своїх освіт я знаю приблизно, але спеціально не йду вглиб. Чому? Тим паче зараз. Тому що, так як у мене почалося ось це відкривання генетичної пам'яті, то я просто йду цим. Я йду джунглями, як вовком-одиночкою, одинаком, і таким чином я читаю ось цю інформацію про нас, про світ, і те, що мені дається, я ділюся з вами, тому що є інформація, яку потрібно говорити. Раніше вона була десь захована, була завжди відкрита, потім, коли прийшли паразити, вона була захована, і багато інформації там через книги, наприклад, і підмінено було деякі, тому дуже Треба акуратно дивитись, перевіряти те, що де написано. Тому я йду вовком-одинаком, не належу ні одній системі ніякій, хоча відчуваю різних богів, йду, але не відношусь до якоїсь певної школи. Я не кажу, що я вчитель, чи я свою школу якусь будую, духовну, чи що, чи за це гроші беру. Я говорю це, тому що я розумію, що зараз особливий період пробудження нашої генетичної пам'яті, іде рятування нашої планети, всіх живих істот, тому що такий піковий період. І ось ці пікові часи переходу, хтось там також критикував переходу куди і з ким і як. Переходу, розуміється, на інший еволюційну щаблю, так, на інший еволюційний рівень перехід. Але він відбувається і відбудеться лише за умови, якщо в нас повністю зникне реакція на негатив. Я говорила про те, що я відчувала, що багато є тих людей, які вже перейшли і залишили лише свої певні такі фізичні голограми, і тому дуже також <laughs> треба дивитися, хто поруч, так, хто знаходиться поруч. Це, можливо, звучить якось дуже дивно, або, ну, взагалі для непідготовленої людини можна поїхати дахом, але я вам скажу, що якщо дах є, то ним поїхати неможливо. Тому, якщо в нас не буде реакції на негатив, а негатив ви ж бачите, скільки зараз просто його, ну, здається, що неможливо, щоб не було реакції, можна просто це знати про це, сприймати це, але не реагувати, не давати ось цей з себе хвилю ненависті, злості чи якоїсь такого агресії, тому що це харчування для нечисті, для цих паразитарних істот. Оця наша реакція – це енергія, яку ми не бачимо, але вона йде хвилями туди. І вони продовжують далі ще тут дригатися, так? Тому мінімум просто старатися, ну, треба взагалі вийти на нульові точки, аби цієї реакції не було. Тоді у нас ми відчуємо ось цей еволюційний наш перехід. Далі не буду говорити, тому що по самому переходу, і як я вже в минулому відео говорила, так що таке відчуття, що в двох життях, у двох прошарках, хто вже відчуває це. Але я говорю, можливо, для тих, хто тільки лише включив, так, лише перший раз дивиться про те, що якщо зникне реакція на негатив, тоді відбуваються оці еволюційні зміни свідомості таким чином. Ще по інформації, те, що дається ріднею нашою, зоряною, нашими рідними богами, те, що вони дають по генетиці, по відчуттях, що має відбутися таке відчуття, як ніби виключення планети, як ніби взяли з розетки, виключили освітлення, як ніби планета закриє очі і відкриє.
Ось така має бути перезавантаження, тому що ми зараз на планеті, це як такий вінегрет. Так? Тут наскільки багато змішалося всіх різних, практично чистокровних <laughs> немає. Ну, ми і так не чистокровні, тому що та наша генетика – це з багатьох зоряних систем. Ось, але от ті паразитарні істоти, вони також поплуталися в генах. Однак, якщо у нас є оця змішаність генів, то зараз гени всіх зоряних систем, вони перемагають, вони світяться, і навіть якщо десь там є домішок чогось, то воно просто-напросто нейтралізується. Такі в мене йдуть генетичні відчуття, і я ділюся з вами. Отже, ось це закривання очей, ніби відкривання, в більшість не зрозуміє, що сталося. Але і я навіть не можу сказати, що із більшістю. Я лише дивлюся в тому прошарку, які при тямі, які з відкритими очима, які є з генами зоряними. Таке буде відчуття, і, можливо, дехто вже відчув фізично, що ніби взагалі немає сил, немає щось, ну, абсолютно я не знаю, що з моїм тілом, де моє тіло, і чи це моє тіло, чи це не моє тіло. Це може бути день, може бути взагалі година, може бути там по хвилинах, тобто в часі по-різному. І ось це таке відчуття темноти повністю. Ось просто темрява. Темрява стала і все. Не боятися. Страх взагалі, він відсутній, його немає абсолютно ніде, ні при яких обставинах, щоб не говорили, щоб навіть не відчувало наше тіло. Просто щоб страху не було, тоді буде легше пройти ось цих просторових наших просторових шляхах, так назвемо. І в цей час, можливо, навіть не буде відчуття контакту взагалі по таких технічних засобах, то взагалі ні, а мається на увазі по людських, навіть важко знайти де хто. І ось тоді, ось це така точка пікова, коли включиться оце наше основне, наше телепатичне, наше можливості нашого переміщення по простору, в часі, по знаходженню один одного. Ось це така певна точка. Дехто вже її прощупав, дехто, може, вже її і спробував. Ось, але я говорю про певну загальну таку, загальний, напевне, прошарок, чи, можливо, загальний стан, який, правильно так, загальний стан, який я бачу. Коли він буде, те, що я відчувала декілька днів назад, то я відчувала, що воно ось прямо зараз. Але в часі у мене є відчуття, що, можливо, це більше, коли холодніше буде. Мені важко сказати в часі, можливо, це для того, щоб ви самі, кожен відчули ось це. Але я вам говорю цю інформацію про загальну темряву, яку ми маємо пройти. І щодо паразитарних істот, ось те, що я бачила, Їхні основні, їх тут немає, але вони є ще в нашому галактичному просторі. Тому тут підключені міжгалактичні сили, міжгалактична рада, союз, які цим займаються. І роль кожного з нас – це саме допомога у розширенні ось цих кротових нор. Однак це індивідуально, кожен з нас це відчує. Ще такі моменти по розхрещуванню. Хто в рідній вірі, то це знає, як це робиться. Я взагалі про це навіть не знала, що це таке буває. І ми ж всі, в принципі, лише не встиг народитися, ми вже в певні системи нас вже і повсували. Однак зараз наскільки все швидко, що я кажу лише своєї практики і з того, що відчуваю, те, що я пройшла, розхрещують не обов'язково там якимись традиції десь піти кудись, а це робиться в інший спосіб. Якщо ви це почуєте і побачите, то ви будете знати, що ви це пройшли. Так само по підтягуванні певної фізіології. Можуть бути зміни по органах, також ви можете це відчути, цього не треба боятися. Вони просто допомагають, наша зоряна рідня, для того, щоб ми легше у цих переходах, у цих прошарках фізичним своїм тілом легше проходили і легше входили в новий простір. Деякі моменти по наших органах також будуть змінені, тому що якщо там слухати когось і дивитися, там інколи я потрапляю, я стараюсь взагалі не дивитися і не читати якісь такі моменти, всі, хто зараз каже про те, що відбувається, для того, щоб моя генетика, моя генетична пам'ять була свіжою і йшла напряму. Тому те, що там мене ще 100 років, 200, 150, це також оці оманливі моменти, які подає система. Це зараз відбувається. Це з кожним з нас відбувається саме зараз. І навіть якщо дивитися за минулі життя, так хочу багато, ніби хотіла коротко сказати, дуже також говорю про тих, хто в це вірить, в цьому є, хто багато чого бачив. Є такі моменти, те, що підказують наша рідня, те, через що я проходила, багато є таких оманливих згадувань. Це робиться також спеціально паразитарними системами, щоб нібито людину ввести зовсім в інший бік по минулих життях. Такі оманливі згадування. Тому з цим також бути треба дуже обережно і довіряти максимум собі, тому що там немає обману. І якщо у вас є контакт із собою внутрішньою, своїм внутрішнім голосом, своїми генами, то йде розширення і йде кращий зв'язок із нашою зоряною ріднею.
Ось так коротко з вами ділюся. Довіряйте собі, контактуйте із своїми близькими по вібраціях, з тими людьми, які вам близькі по духу, по тілу. Багато, до речі, були в мене запитання і писали про те, що там хтось з рідні не розуміє, там, чи з партнерів. Ви розумієте, що багато наші не є нашими, так, навіть якщо це є ті люди, які є близькими, ми з ними там поруч живемо. Тому оця пробудова в іншому прошарку, максимум свідомості пробудовувати життя з тими, з ким вам ну, просто на нескінченні мільярди відсотків добре ви відчуваєте, що це ваші зоряні, що це ваші близькі, і ви хочете з ними бути. Пробудова. Пробудова в свідомості. Тоді скоріше оце відбувається підтягування із старого в новий простір. І ось таким чином. Я бажаю світла, бажаю впевненості, не вірте всякій нечисті, ніхто не знищить планету, тому що тут великий захист, тут наша рідня зоряна, тут наші зоряні системи, наші рідні боги, ми тут пробуджені з вогнем своїм, наш вогонь максимум допомагає в очищенні цього простору і в знищенні цієї нечисті, і в пробудові цих шляхів, в пробудові нового. Ось, і ще один момент по сузір'ях. Максимум зараз те, що підказують. Зараз активний дуже знову Оріон, Сіріус. І максимум йдемо на зв'язок із Великою Ведмедицею, це Мокоша, тому це наші зв'язки, наші центри духовні. Ось, можете відчувати навіть якийсь трохи такий тиск на нашу маківку. Це нормально, тому що в нас іде пробудова, в нас іде напряму очищення зв'язків і сяяння кристала, про який я говорила. Все гаразд, все добре, більше дивіться в серце своє, на небо, на сонце, на зорі, все буде гаразд. Обов'язково ми разом побачимось.